Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми роздамо двадцять мільйонів доларів з своїх цих п'ятдесят мільйонів. Я вам, друзі, говорю, це не чити, це не взломка. Я вам це стопроцентово говорю. Це не взломка. Купимо за, на двадцять мільйонів якихось там Жигулів, роздамо. І, друзі, дуже вам дякую за почти сто шістдесят підписників. Я думав, Голеза це російський, а це не знаю. Там чорний, червоний і білий. Друзі, там ніхто нічого не продавав, заходимо другий раз. Друзі, заходимо третій раз. Заходимо вже третій раз. Друзі, я вас прошу, підпишіться, тут вам напише, як написати, і тут заставка того відео. Підпишіться на цей канал. Друзі, там нічого не було, заходжу п'ятий раз. Знову там нічого не було, заходимо шостий раз. Друзі, на ці нічого не було, заходимо сьомий раз. Теж нічого не було на цій, що я був. І заходимо восьмий раз. Вроді восьмий чи сьомий. Восьмий. Теж нічого не було на восьмий раз. Тепер йдемо дев'ятий. Дев'ятий раз теж нічого не було, йдемо десятий. Купив я, друзі, таку е, машину за п'ять мільйонів. І так в мене сорок чотири мільйони, і я ще собі накопаю. Іду я ще. Ще мені треба чотирнадцять е, потратити. Одинадцятий раз. Друзі, нічого не було, заходжу дванадцятий раз. І, друзі, я вас дуже-дуже сильно люблю. Дякую вам за, за вчорашні просмотри, за це відео. Дивіться, скільки просмотрів. Там, може, двісті чи скільки. І позавчорашні, два дні тому.
Дякую вам теж за триста двадцять, вроді там стільки. А ми йдемо дванадцятий раз. Дякую, друзі, за такий актив, я вас дуже люблю. Друзі, купив я таку машину за шістсот тисяч, я заходжу тринадцятий раз. Попрошу якийсь, щоб він поставив за тринадцять мільйонів Жигуль якийсь. <laughs> Друзі, там нічого не було за тринадцятий раз, тепер чотирнадцятий йду, купую якусь машину за десять мільйонів і все. Друзі, ніхто не виставляв машину, заходжу п'ятнадцятий раз, щоб не на той сервер, що ті два рази були, бо там ніхто не виставляє. Друзі, нарешті йому й казати не треба було. Він просто написав собі е, це нік "Я новичок", ну він вроді новачок. І він, йому й казати не треба було. Він за десять мільйонів виставив і все. Друзі, тут е, скріни, які я машини купив. Тут десь три-чотири машини. Друзі, поставте лайк за таке відео. Я вас вподобайку поставте за таке відео, я вас прошу. Я потратив двадцять вісім мільйонів. двадцять сім.
Ой, волочка Мар'яна, дала ету вилишина.